Так, а тут ін- цікава штука. Я тут підійшов, а тут, дивись, сталкер стоїть, це там, де у професора.
Хай! І ти для цього аспіранта.
Так, так, так.
Що не так з аспірантом?
Замовив мутантів, але сказав приносити їх лише живими. І не псі собак, а когось більшого. Прикинь, на останньому замовленні мене самого ледь не завалили.
Опа-па.
А цей гівнюк навіть не доплатив і типу, не ти, так і інші зроблять. Якщо тебе попросять химеру на горбу притягти для колекції, відмовляйся, мер. Воно того не варте.
Хе, прикол.
Хай! Як на мене, головна загадка зони – це вчень. Давай!
Цікаво, цікаво. Ага. Все одно бляха закрита. А що за прикол? Типа ще рано? Блін, ну ладно. Якийсь там прикол. Е... А, прикол.
Питання до командира.
Понятно, понятно. Щось там мутить цей містер Щерба. Ну та й ладно. Мутить та й мутить. Так. О, блін, то у нас. Ну, та я знаю, я знайшов артефакт пелюстка. Я все знайшов. Повернутися до бармена, да. Коротше, мутний тип, це і понятно. Щерба. Ніхто і не сумнівався, що він мутний. Але ми вже от буквально поряд з баром. Зараз одразу віддамо нарешті барменові цю хрень і забудемо, блін, про неї. І нафіга я пиво, власне. Ну ладно. Е, по-любому Щерба нам нічого не скаже до тих пір, поки не буде по сюжету.
Бачите, шістсот метрів до бази. Так. Все. Біжимо. З пелюсткою. Блін, дуже рідкісний артефакт, ця пелюстка, це просто діч якась. Ну, як, власне, і ріг, да? Той, що у гравітаційних аномаліях. Хоч він, типа, першорівневий, але він, блін. Ну, реально я. Здається, я два рога знайшов і два компаси. Така собі історія. Так, я ж тут через воду буду, да, бігти? Чи повз воду? А як нам краще? Що так, що так. Так, да? Подожди, а це що? Ага. Це понятно. Все, я вже майже на місці. Нарешті ми покінчимо з цим усім. А буде прикольно, якщо той на росток прийде, чувак. Скаже, о, дивіться, який артефакт там знайшов, ще щось. Щось із цього. Так, нам треба пушкенці попродавати. Бо у нас їх тут уже нормально. І, до речі, це, бачите, в мене перевеса нема. Я біжу без перевеса. Хіба це не чудово? А, щось дощик. Пацани не ходять. Вітя жук кашляє. Так, ну що.
Все.
Так, хорошо, це в тебе з'явилось. Це ми одразу наберемо шістдесят. А, да, да, до бармена я прийду, не хвилюйтеся. РПГ ми продавати не будемо. Ну, от так от, да?
Я можу ще.
Та понятно, що може ще. Але треба усім
Пось. Під.
потрошку продавати. Власне, аписи от можна і продати.
Заходь до.
Е, да, зайду, звичайно. Ну що, пан бармен? Нарешті. Нарешті цей час настав.
Ділишся з долгівцем усім, що тільки є на ростку, а йому, бляха, сам росток потрібен.
В зоні завжди все продавалося.
Підожди, це ж він.
Просто я раніше за інших додумався
Диви.
Які люди!
інформацію толкати.
Підійди, сталкере, діло є.
Хе.
Але хоч якийсь порядок був.
Ух ти. Ілюха Горобець вижив.
А тепер куди не
Не дарма це було.
Я тебе одразу впізнав. Ти ж мені детектора продав у горілому лісі, пам'ятаєш?
лише війна.
Звичайно.
Апарат просто бомба. Я з ним тоді крутих артефактів назбирав. Тепер у мене купонів кури не клюють.
Угу.
Так, але ж я тебе не тільки аби вихвалятися покликав. Ось, лови подяку. Доброту твою ніколи не забуду.
Дякую. В смислі повернутися до бармена провалено? Ви що, бляха, подуріли?
Ну,
Є інформація.
то що?
Такий артефакт підійде?
Прекрасно. Замовник буде задоволений.
О, ого, тридцять тисяч.
Іде досвідчений сталкер з молодняком. Головне в зоні завжди потрібно бути впевненим.
Ну що?
Розумієш, що зайшли торік.
Роботу.
У мене роботу швидко.
От я впевнений, що нам всім зараз кінець.
Ну, от і все, бачите, він вижив. Красава.
Ну так, на трішки.
Здорово! Деякі палені сталкери батю не люблять. А що йому робити? Не кидати? Щасти!
Да, все добре, Ілюха вижив. Завдання бармену виконали, ну все ідеально. Чуєш, а можна покращити РПГ? Я не знаю зачем. Насправді, але чисто так по приколу. Куди, бляха, я вийшов? Я, я не сюди пішов. Все, отлично. Ілюха живий, там то все. А ну давай. Подивимося, чи можна покращити.
Що? Ну?
Так. Бачите, РПГшка не можна. <laughs> Ладно. Сєва. Скільки? дев'ять тисяч? Ну, нормально.
Принес.
Так, дочекатися винагороди. Значить, ще в щерби буде замовлення. Ну все, тепер ми зі спокійною душею можемо, скинувши РПГ, додатковий магаз нагород. Там і вот это вот все, да? Казанок ми скидуємо. Болт, ну може, пригодиться. Тут оці набої на СВД. А, блін, я ж найголовніше не зробив. Я не продав оці от набої.
Оці от, да? Да. Тут вже сороковник, і, до речі, окрім цього, в мене ж ще є... Що в мене там ще є? Щас я тут прозрібаю. Ось, типа такого, да? Е, покласти. А ще там їх, блін, п'ятнадцять мені вистачить. З головою. А, це звичайно. Хоча потім продам. Я до того казав, що в мене, в принципі, на вал якесь нове покращення є. Зараз ми подивимося. Може, з валом побігаємо? Хоча мені Харод більше подобається, от якщо чесно. Ну, Райно дає. Ну, Райно то такое. Оце есть, комбатант тоже такое. Ух, дивіться. Три в мене факели. Раніше вони не траплялись. А, до речі, де отой, от, от бачите, біфштекс, тільки один. Інфузорія, по-моєму, ще була, да? Чи не було? Є, ось. Душа. Витривалість, корони. Ну, ось бачите, ну це понятно. Спалах, бачите, не частий. Ну, що часте, можна подивитись, що найбільш в мене часте. Оці от, да, мертва губка. До речі, от морська зірка, рідкісний артефакт. Гребінь, можна сказати, що рідкісний, битий камінь, м'ясна запальничка, бутон, здається, теж був. Ну, ось в мене два компаса, наприклад. Так. У мене три гіперкуби. У мене три оцих рідких камені. Коротше, все чудово. Беремо, в общем, натівські набої та й в'йо. Дивіться, скільки в мене тут. Збільшений магаз до цього, це до цього підстволи. Єдине, натівського нема підствола, але я ставив на Хароду цей підствольний дробаш, він то прикольний, але ну такое, якщо чесно. Можна, звичайно, взяти з зубром побігати. У мене збільшений магаз тут набою просто. Але теж от.